Він каже, люди туди не хочуть йти.
І не підуть.
І, то- і е, по-перше, чи вони підуть туди, чи там будуть просто гуси заходити і будуть там сидіти. Вони лежали. А ми вивчали питання, чи треба, чи не треба.
Може, люди захочуть будувати, може краще будувати там.
Так, зробіть швиденько поіменно.
От ми почули прекрасний звіт про те, що
Виділення коштів на
Пропозиції ще якісь є?
Пропозицію проголосувати за основу зі змінами. В цілому.
Так, це проект.
Не за. Проти?
Ми щось там таке, але На городок.
Я на будь-яку дивлюсь, я на городок дивлюсь, я на городок дивлюсь.
У нас за цей період, який був, ніхто не звернувся.
І, і ці не поставили.
Я до вас не звертаюся, насправді. Будь ласка, я до Іванівну Іванівну, не треба. Вона дуже гарно сама мені відповідає.
Що це не тринадцята зарплата, що це не премії працівника.
Зробимо. Наступне запитання яке?
п'ятнадцять за, три утримались, два участі у голосуванні не приймали.
Так, рішення прийнято. Частини, і де світло світиться, тому що, е, тому що, ні, живе, ну, я не знаю, де вона живе. Е, е, по, е, вона